Гучна заява від півзахисника збірної України з футболу про участь на Євро дві тисячі двадцять чотири. Михайло Мудрик отримав різну характеристику від екс-зірок збірної Франції та А П Л. Андрій Лунін та Реал Мадрид ухвалили принципове рішення щодо майбутньої співпраці. Який світовий рейтинг та за яким показником очолив захисник збірної України, а також трансфер футболіста невдахи «Динамо Київ» та які неприємні новини від А П Л отримав Віталій Миколенко. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Все більше і більше надходить сигналів, що наступним тренером Ліверпуля стане Рубен Аморім, який нещодавно й сам заявив, що не виключає того факту, що влітку він покине Спортинг. Ось і британські журналісти дізналися, що сторони проводили таємну зустріч декілька тижнів тому, на якій дійшли принципової згоди. Тепер лише слід домовитися клубам, бо Ліверпуль не бажає сплачувати п'ятнадцять мільйонів євро, які прописані у вигляді клаусули менеджера. З дві тисячі двадцятого року на рахунку Аморіма в Португалії титул чемпіона та два кубка ліги. В цьому сезоні він також впевнено веде Спортинг до чемпіонства. Ілля Забарний очолив дуже цікавий світовий рейтинг. Саме наш співвітчизник є рекордсменом серед футболістів до двадцяти одного року у топ п'яти чемпіонатах за кількістю зіграних хвилин в сезоні. В трійці також кіпер Вільяреала Філіп Йоргенсен та хавбек Фрозіноне Матіас Суле. А такі зірки, як Беллінгем, Палмер та Вірц, не потрапили за даним показником навіть в топ десять. Жахливі новини надійшли для Віталія Миколенка. З Евертона офіційно вдруге в сезоні знято залікові бали. Цього разу штраф ірисок склав два очки. Тепер їх відрив від зони виліту сягає лише двох пунктів. Як і вперше такі санкції клуб отримав за порушення правил фінансового фейрплей. Єдиний плюс – після першого зняття очок Евертон почав грати набагато краще і вирвався із зони вильоту. Можливо, цього разу ми побачимо щось подібне. Також в А П Л продовжують вести аналогічні розслідування по Сіті та Челсі. Але там все набагато складніше, і фінальні вердикти очікуються лише наступної осені. Колишня зірка Челсі, Арсенала та Тоттенгема Вільям Галас високо оцінив навички Михайла Мудрика і назвав саме трансфер українця тим фактором, який міг би гарантувати титул Арсеналу в наступному сезоні. Мудрик міг би підійти Арсеналу зі своєю швидкістю та якістю, саме тому він так подобається Артеті. Перед тим, як він підписав контракт з Челсі, каноніри ледь не оформили його перехід, але він передумав і в Арсеналі все ще не може цього забути. Я вже раніше казав, що Арсенал виграє А П Л наступного року, а не цього. І якщо вони підпишуть Мудрика, то саме це точно може їм допомогти в цьому, сказав в інтерв'ю Галас.
Також відзначив талант українця і інша легенда французького футбола Флоран Малуда, який назвав не тільки сильні сторони Михайла, а й те, що йому заважає розвиватись. Мудрик, безперечно, має потенціал стати великим гравцем Челсі в майбутньому. Кожен раз, коли він грає за збірну України, він головна людина на полі, головний герой. Я думаю, що в Челсі він бореться з тим фактом, що він не головна людина на полі, але він має правильний настрій. У нього є талант, навички та здатність стати важливим гравцем Челсі. А я думаю, що він міг би мати набагато більше впливу на команду, якби був трохи розслабленішим. Коли ви спостерігаєте за його грою, ви не можете не відчувати, що цей гравець перебуває під тиском. Тому я думаю, що йому потрібно знайти спосіб впоратись з цим психологічним тиском. І тоді це допоможе грати за Челсі на тому ж рівні, на якому він виступає за збірну України, сказав в інтерв'ю Малуда. Ну а тим часом в Британії вийшла стаття, в якій написано, що тренерський штаб Почеттіно розчарувався у прогресі Михайла, наче там не вражені темпами його розвитку і тим, що він не впливає на гру команди, маючи для цього відповідні технічні навички. Тому наразі там всерйоз шукають підсилення в атаку і не виключають прощання з українцем вже цього літа. Кандидатом на його заміну називають Ніко Вільямса з Атлетіка. В Жироні залишилися під враженням від виступів Віктора Циганкова і хочуть оновити контракт українцю. Тим паче, з огляду на останні успіхи, ресурси для цього у клуба будуть. Але, як говорять джерела навколо футболіста, Віктор не поспішає з цим питанням, адже вже має успішний досвід з контрактом і «Динамо», і навіть теперішні його умови є досить непоганими. До того ж, оточення гравця наполягало весь час, що півзахиснику треба спочатку закінчити сезон, потім відіграти на Євро, а вже лише тоді приймати рішення по його клубній кар'єрі. А ще Циганкову дуже подобається в Іспанії, і він хотів би по можливості, навіть у випадку трансферу, залишитися в Ла Лізі. В поточному сезоні у нього десять результативних дій у двадцяти восьми матчах. Трансфермаркт оцінює гравця в двадцять вісім мільйонів євро. З Довбиком все ще більш загадково, адже Артем сказав клубу, що єдине, що він хоче, це грати в наступному сезоні у Лізі чемпіонів. А це може означати як трансфер в якийсь з грандів, так і ще один сезон в Жироні. Хоча особисто мені здається, що тут питання лише у пропозиціях. Жирона купила дует за відносно дешево, і силою утримувати нікого там точно не буде. Тим паче, що майже стовідсотково наступний сезон вони не зможуть відіграти краще, ніж теперішні. А отже, цінник на гравців саме цього літа буде максимальним. А ще, як я анонсував раніше, вже в найближчі тижні оголосять про продовження співпраці Андрій Лунін та Реал Мадрид. Сторони дійшли консенсусу і повинні вдарити по руках. Ключовим моментом в цьому питанні стала нова травма Куртуа, яка поставила остаточно під питання майбутню роль бельгійця. Адже ні тренери, ні лікарі не можуть дати точних прогнозів, чи поверне Тібо свою найкращу форму, і чи не трапиться у нього чергових рецидивів по ходу наступного сезону.
Луніну ж, як і Реалу, потрібна визначеність на цій позиції в заключних матчах сезону, коли буде вирішуватись доля чемпіонства та Кубку Ліги Чемпіонів. Тим паче після помилки в першій грі з Манчестер Сіті кіперу конче необхідно додати впевненості, адже в матчах такого рангу він ще участі не брав. Ну і як я говорив раніше, Владислав Супряга, скоріш за все, покине «Динамо» цього літа. Відповідну інформацію нещодавно підтвердив і Віктор Вацко. І як я й говорив, журналіст також вважає, що скоріш за все це повинно стати Дніпро один, адже саме там активніше інших контактують з форвардом, і саме там ця позиція вимагає підсилення. А ще що цікаво, інсайдер сказав, що зарплатня в тридцять п'ять тисяч євро на місяць не відповідає дійсності, а саме це було тим фактором, який міг би завадити Дніпру орендувати Влада. Бо «Динамо» у разі оренди до конкурента принципово відмовляється брати на себе хоча б частину його окладу. Тому здається, що все йде до того, що в наступному сезоні Супряга знову отримає свій шанс перезапустити кар'єру в Україні. Зараз йому все ще лише двадцять чотири роки. В матчі «Шахтар-Рух» на вісімдесят п'ятій хвилині на полі з'явився юний Мухаммед Джурабаєв, який став першим футболістом в історії У П Л дві тисячі восьмого року народження. Також він посів восьме місце серед наймолодших дебютантів ліги. Перша сходинка, як і раніше, у Кирила Дігтяря з «Металіста», який дебютував у УПЛ у віці п'ятнадцяти років та ста п'ятдесяти дев'яти днів. Дуже амбітний прогноз на виступи на Євро дві тисячі двадцять чотири для збірної України дав захисник «Динамо Київ» Олександр Караваєв.
Мінімум вихід з групи, а там вже буде стадія з одного матчу. І тобто там вже на вибування це зовсім інший контекст гри, тому що тут ти, ти не рахуєш там залікових балів і треба все в одному матчі показувати. Тому я думаю, що з групи виходимо точно, я так вважаю. Далі будемо дивитись по суперниках.
Ну а що гадаєте ви? Згодні з Олександром, чи все ж таки поки з прогнозами треба почекати? Мені здається, що якщо говорити чесно об'єктивно, то Караваєв все ж таки правий. Саме на друге місце поставила нашу збірну більшість глядачів мого каналу, коли я робив відповідне опитування. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.